Первомайський район – степова частина Північного Криму, зона ризикового землеробства. Врожаї, які збирають на землях Гришинської сільської ради цього року, в середньому за 35 центнерів з гектара без зрошення, а на одному із полів ячмінь дав і по 50, тут не отримували вже років 20, а то й більше.
Ну, за последние 20 лет такого урожая это хозяйство не видело.
Костянтин Іванович – спеціаліст місцевий. Каже, що і такої кількості нової техніки ці поля теж раніше не бачили.
У нас до этого был в основном, можно сказать, ручной труд. Техника была неусовершенствованная.
Радикальні зміни тут почалися не так давно, 2 роки тому, коли заснована 6 років тому повністю публічна акціонерна компанія Lenkom International, власниками якої є 436 мільйонів людей в усьому світі, зайнявшись аграрним виробництвом в Україні і зазнавши великих збитків, фактично опинившись на межі банкротства, перейшла в управління команди українських менеджерів, до того ж молодих. Тож спочатку тут, у Гришино, їх сприйняли з недовірою.
Я думал, как мы будем строить с ним отношения. На сегодняшний день я не вижу никого другого, кто бы был бы на этом месте. Идем к директору без вопросов, в течение 10 минут человек получает помощь, даже может и на будущее получить помощь, если есть в этом необходимость.
Сьогодні орендну плату гришинські землевласники отримують найвищу в Первомайському районі. Можуть вибирати зерном, різною продукцією чи грошима. А тоді, 2 роки тому, голові Ради ветеранів Тетяні Пенкіній доводилось умовляти селян повірити, як повірила вона, і віддати свою землю цим орендарям.
Уговаривала и ездила на суд, отвоевывали мы этот лентком.
Що то все недаремно, сьогодні переконалися і на рівні району.
Удивляюсь способностям организаторским, хозяйственным, деловым руководителю, молодому человеку Дмитрию Хоменко, который сумел поднять настолько работу и достичь таких результатов по сравнению с опытными, маститыми руководителями на территории нашего района. И пример данного предприятия, предприятия «Лентком Крым», свидетельствует именно о том, что как можно использовать высокоэффективно земли сельхозназначения.
Високоефективне використання земель, а на сьогодні у Первомайському і Джанкойському районах компанія має в обробітку загалом близько 7 тисяч гектарів. Це в першу чергу використання на цих землях сучасних технологій, потужної високоефективної техніки, придбаної компанією «Амако».
Технику, которую мы использовали в наших полях, это современная широкозахватная техника по традиционной и минимальной обработке. Собираемся снова приобретать технику, это 300-сильные трактора, это бороны, это зернометательные машины.
Да много чего мы собираемся покупать.
Планів дійсно чимало. І не тільки відносно технічного переоснащення, а й щодо збільшення посівних площ, вирощування таких інноваційних культур, як гірчиця, нут, посадка садів, виноградників, овочівництво. Поки що ж тут, на цих полях, в день наших зйомок, потужні комбайни збирали ранні зернові. З 2600 гектарів було намолочено більше 9 тисяч тонн зерна.
Убирал озимый ячмень, озимую пшеницу убирали. Скосил почти 500 с чем-то гектар. Еще впереди косить очень много горчицы, сои, нута и все, подсолнух. Очень много еще косить. Комбайн компьютерный, все показания показывает комбайн, компьютер. Намного проще и легче на нем работать. Не надо уже никаких усилий для рук там или что-то. Все за меня делает компьютер.
І слідом за косовицею відразу поля готують під посів озимини.
Условия труда лучше, чем в советские времена, как говорится. Ну, производительность хорошая тракторов.
Наши все расчеты с пайщиками, как в принципе с персоналом, как в принципе с нашими сотрудниками, это все расчеты по белому. Не существует никаких скрытых схем, бонусов, переплат. Мы не завышаем цену на арендную плату, на выдачу зерном.
І це для керівництва компанії принципова позиція. Так само важливою соціальною складовою є створення робочих місць для місцевих людей, у тому числі і завдяки тваринництву, яке тут зберегли і тепер активно розвивають. Є навіть вівці, у свинарстві перейшли на інтенсивну технологію утримання.
У нас зарплата намного выше в животноводстве по сравнению с другими хозяйствами. Не могу об этом не упомянуть, потому что знаю, какую платят зарплату. Позитив заключается в том, что руководство фирмы взяло направление на развитие молочно-товарного производства.
Уже придбали племінних нетелів, удосконалили кормовиробництво, зокрема умови заготівлі та зберігання кормів, так само як і умови утримання та доїння корів. І це відразу позначилось на якості молока. Його сьогодні охоче купують відомі переробники. А в перспективі будівництво на 42 гектарах тваринницького комплексу на 1000 голів дійної худоби, що, крім усього іншого, додасть робочих місць, збагатить місцевий бюджет, до якого за цей час Ленком Крим уже сплатив більше 1 300 000 гривень.
За решением и выполнением этих планов стоит, конечно же, и благосостояние жителей нашего Первомайского района. А это для нас самое главное.
Для молодого керівника головним є те, що тут, на кримській землі, йому уже вдалося чимало зробити. Реалізувати задумане, згуртувати команду однодумців і зуміти переконати місцевих спеціалістів і селян у тому, що їм багато що під силу.
Результаты, которые были нами достигнуты, это благодаря командным действиям, умелому руководству, которое и у нас есть, и над нами есть, и тем людям, которые проявили выдержку прежде всего.